Привіт! Мене звати Iryna і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Відео на сьогодні про в'язання, в ньому я вам покажу свої готові роботи, процеси, плани, творчі пошуки і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Але так як сьогодні 2 вересня, я хочу привітати всіх з Днем знань і побажати нашим дітям, щоб вони пізнавали цей світ, здобували знання під мирним небом в благополучній країні, у сім'ях, наповнених любов'ю, турботою, взаємоповагою, і щоб у всіх нас все було нарешті добре. Тож, давайте розпочнемо. Буду, дівчата, галопом по Європам, тому що мені зараз треба дуже швиденько відзняти цей епізод, так як мій телефон в ремонті, а на моєму старому телефоні, на який я зараз знімаю, дуже мало пам'яті. Тому давайте. Значить, перший процес, який я вам покажу, ви його вже бачили в попередніх відео, це майбутній кардиган для моєї донечки. Потихесенько я його в'яжу, мені тут лишилося ще буквально пару сантиметриків, ну, 1-2 сантиметри пров'язати вгору, і будуть вже підрізи рукави. Ще поки не визначилась, чи це реглан буде, чи пряма пройма, чи фігурна, <laughs> окат рукава і все таке інше. Буду думати, буду міскувати, а поки показую вам, нагадую про цей свій процес. Моя задумка номер 2 – це светрик з такими гарними трояндами на обох або на одному плечі. І він поки що на такому етапі квітки, планую все ж таки його зв'язати. Нагадаю вам, що це має бути чорного або білого кольору, лицевою гладдю основне полотно, светр і лише на рукавах, на плечах. Ось такі гарні трояндочки гачком. Два слова по цим пасмочкам, які я вам минулого відео показувала більш детально. Мені їх подарувала Сергієнко Ліночка. Дуже тобі дякую, Ліна, і великий привіт. І я в неї з'ясувала, це шкарпеткова пряжа ручного фарбування від магазину Lucky Yarn. Власниця Iryna ось такі чудові робить комплекти. Далі ви, напевно, пам'ятаєте ці зразочки, маленькі бабусини квадратики різними візерунками з різної пряжі. В основному тут тоненька бобінна або кашемір з шовком, або бебі-альпака, мохер на поліаміді. І я хотіла зв'язати такий кардиган лицевою гладдю основне полотно, а на рукавах від манжети до вирізу горловини пустити таку доріжку з от таких от квадратиків.
І основне полотно мало би бути з ниточки. Це Baby Alpaca, такий артикул називається Cheerleader, тут 220 метрів у 100 грамах. І це альпаковий такий шнурочок, в якому знаходиться віскозний чи поліамідний ланцюжок з паєткою. Надзвичайно ніжна, приємна пряжа. І поки що в мене цей процес на стадії таких творчих пошуків, тому що я не впевнена до кінця в успішній реалізації даного проєкту. Я так думаю, приміряюсь, придивляюсь. Пробувала ось такий візерунок. Цим візерунком, до речі, зв'язаний махеровий, не махеровий, а там сурі альпака і кашемір тоненький. Павутинка моя, яку я в'язала лицевою гладдю, а рукави в'язала ось таким візерунком. І я його повторила в цій пряжі. І зв'язала гачком ще такий бабусин квадрат, вже іншим візерунком. До речі, якщо вам сподобався якийсь із цих візерунків, і ви мені напишете, я постараюся зняти майстер-клас на нього. Коротенький, це невеличкі, вони легкі, тому пишіть, якщо цікаво, якщо не знайдете раптом в Пінтересті. Отже, будучи не впевненою в тому, що це буде гарно виглядати, як це взагалі буде виглядати, я зробила ось такий мотив гачком. Це, здається, був гачок номер 5 з цієї ж пряжі, і його обв'язала лицевою гладдю, але мені, не впевнена я на рахунок цього проєкту. Не хочеться, щоб це виглядало так, знаєте, ну, handmade. Хочеться, щоб все ж таки він виглядав, цей кардиган, так дорого-багато. І тим більше, що, як ви знаєте, полотно в'язане гачком, воно більш щільне, більш таке, менш пластичне і повітряне, ніж те, яке в'язане спицями. Тому цей процес поки що в підвішеному стані і, <laughs> мучаючись цими пошуками ідеї і кінцевої моделі, я в'язала зразочки, ось такий зразок з жгутами і доріжками, змійками такими ажурними, ось такий візерунок і ось такий, не соти, а сіточка дуже дірява і та, де ми ще пров'язуємо кілька рядів лицьовою гладдю. Сітка мені не подобається в цій пряжі, і я хочу ще показати вам ось цей зразок. Ось ці два цих візерунки, вони дуже схожі, але тут два перехрещування, як бачите, в жгутику, тут одне.
Це, ну, поки стосовно цього, це я думала, можливо, зв'язати якимось візерунком кардиган, але до кінця я не впевнена. Ось цей, можливо, ну, можна як варіант взяти, або ось цей, але це так. І нагадаю вам, ось такий в мене є зразочок, і ось така просто розкішна, чудова, красива пряжа. Називається вона Baby Metal. В магазині Хом'як я її купувала. Це в нас тут, давайте я, мабуть, вам сфокусую на етикетці, ви все це прочитаєте, коли поставите на паузу. Приємна, м'якенька і дуже така розкішна на вигляд, та й на дотик теж. Тут мені більше всього сподобався оцей середній якраз візерунок, той, який я вам показувала і тут, подібний до нього. Хочу теж кардиган зв'язати, ну поки теж, так, знаєте, в роздумах. І коли я в'язала ось цей зразок, я десь побачила таку ідею ще. Бачите, мене тут туди кидає, то сюди. Ідея полягала в тому, щоб зв'язати вертикально кардиган, тобто не горизонтально, а вертикально, з рукава, з манжети і піти, піти, піти в'язати. І зміксувати платочною хустковою в'язкою різні фактури. Я думаю, це виглядало би цікаво. І в мене для цього проєкту є ось такі. Ну, цей білосніжний, можливо, вибивається з гами молочних відтінків, але він може внести таку якби свіжість і трішки контрастність. Це в мене букле опосум, тут кашемір на шовку, надзвичайно ніжне і шляхетне букле. Це черлідер, я нагадаю, тут 220 метрів в 100 грамах. Характеристики ось ви бачите внизу. Ну, це бебі альпака з поліамідом там і з паєтками. І це у нас Алашан, 2000 метрів у 100 грамах. Група Філпучі, 62 кашемір, 38 шовк. Теж дуже-дуже ніжна і красива ниточка. От така ідея. І ще я би до цієї комбінації докупила, є така, знаєте, фантазійна пряжа, або такі бантики, або ще вона може називатися лебединий пух, або лебедине пір'я, де там такі як шматки, <laughs> такі, ну як пір'їнки. От якщо би такі смужечки пускати, я думаю, була би цікава задумка, цікава річ.
І поки ми з вами не бачилися, в мене зв'язалося дві готові роботи, але я їх зв'язала і встигла зіпсувати. І зв'язала, вірніше, ще дві таких самих. Це дві пари шкарпеток, які я в'язала в якості подарунку замовлення для моєї подруги. Хотіла її відправити, але я зробила непоправну і таку дуже неправильну річ. Я після ручного прання, мені виявилось недостатнім те, як розкрилась пряжа, я запхала її в свою машинку. Моя машинка дуже нехороша жінка, примхлива, і вона зваляла ці шкарпетки. Більше такого робити я, звісно, не буду. Бачите, полотно взагалі не пластичне. Я ці шкарпетки, вони на якогось підлітка. Якщо у вас є дитина, я підпишу внизу в інфобоксі, якщо треба буде, або вам відповім в повідомленнях, в коментарях, яка тут довжина стопи. Якщо у вас є дитина, <laughs> якій ви хочете ці шкарпетки отримати в подарунок, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я просто вам подарую. Ці шкарпеточки в'язала я, до речі, з кашеміру з мериносом. Суміш. Ці шкарпетки я залишу собі, вони мали бути 38-39, вони якраз зараз 37-38, тобто мій десь розмір, і я їх собі залишу. І, звісно, мені довелося їх перев'язувати і ту іншу пару. І я була дуже рада, тому що я знайшла такий самий рожевий кашемір з мериносом. Ну, він тут випраний, можливо, не 100% попадання відтінків, співпадання. А в іншому магазині той я купувала, здається, White Bear Boutique, а цей в Yarn House Київ. Я замовила 100 грамів, зв'язала шкарпетки, тепер залишилось, одну вже зшила, залишилось зшити інші решту. Теж ці шкарпетки, ну тут трішки в мене була така загвоздка. Теж я вже не стала дозамовляти оцієї бордової пряжі, в мене її залишилось. А залишків у мене її кіт наплакав, ось стільки. Я розуміла, що мені, скоріш за все, не вистачить на дві шкарпетки. Тож я зважила бобінку перед тим, як в'язати, вив'язала гомілку, цей пагомілок, і зважила ще раз бобінку. В мене залишилось трішки більше половини, тому я вирішила не ризикувати, а взяла дуже подібний по відтінку, ви тут навіть не помітите різниці, Super Geelong від Зенія Баруфа, якщо я не помиляюсь. О, до речі, це для колекції Bottega Veneta.
Ось такого відтінку, і вже стопу в'язала цією ниточкою. Вийшло досить гарно, ну, тому що мені не вистачало буквально 10-15 грамів. Ну, уявіть собі, ще дозамовляти <laughs> ці грами, якби ще знайти б цей відтінок. Фуксієві п'яточки, мисочок, це все теж суперджелонг. Білий колір — це кашемір з мериносом. От такі <clears throat> шкарпеточки в мене зв'язалися, ось вони. І я їх буду дошивати, прати, вив'язувати на них рюші. Також зв'язалися в мене і чоловічі шкарпетки. Теж у мене їх дві пари, але кудись друга поділась. Знайшла. Тут в мене, знову ж таки, меринос з кашеміром синього, ярко, яскравого такого відтінку, більш темно-синій теж меринос. Коротше кажучи, тут скрізь меринос з кашеміром. Рулік я в'язала теж це суміш мериносу з кашеміром і одна ниточка флекса від Loro Piana. Це така, здається, це Loro Piana. Ну, коротше кажучи, там, де є кашемір і спандекс, еластан. Ось такі шкарпетки чоловічі, дуже мені подобаються. Взагалі, ну, класні такі, вони і яскраві, і водночас стримані. І це видно, що це чоловіча пара. Тож, справа тепер за дрібницями, залишилось шити ті шкарпетки, вив'язати рюші на жіночих і дов'язати, вірніше, зв'язати ще пару проєктів, які я вам покажу у наступному відео, і відправити посилку. А це перед вами незапланований <laughs> проєкт, який вірвався в моє життя, наламав мені дров, так би мовити, і полетів далі. Це я хотіла зв'язати чоловічий шарф для тата мого чоловіка. Коли я його в'язала, це мав би бути сюрприз. Коли я його в'язала, я так собі думала, ну, якщо йому не підійде, не сподобається, там, ну, мало ли, які можуть бути причини, я його залишу собі. І на перших порах він мені подобався, поки я тут вив'язувала ці смужки. Я вам в наступному вже відео, сподіваюся, що я буду зі своїм новим, ну, своїм основним телефоном з нормальною пам'яттю, я вам вставлю все це, змонтую, покажу, чим я надихалася. Роботами якої майстрині в інстаграмі, там дуже гарні є смугастики. Але тут мене понесло в творчому пориві, і я стала вив'язувати смужки, як мені душа цього забажає. І ось нав'язала таке, приклала його до себе, сіла так під машинкою, пригорнула до своєї шиї, зрозуміла, що щось воно мене якось не дуже влаштовує. І я не стала пороти гарячку, я зняла на спицю, щоб цей проєкт відлежався. Я хочу вам його показати, що ви ще скажете, як вам цей шарф. Він стандартних розмірів, в принципі, такий самий, як той мій, що я попередній в'язала шарф з Пінтересту з жакардом, темно-синій і з яскравим таким жакардом. Але мене, ну, так смущає оце поєднання цих смужок. Чоловік сказав, що як рушник виглядає. Я бачу, що в мене вже зараз закінчується пам'ять. Я чекатиму ваші повідомлення, що ви скажете стосовно цього шарфу, що ви скажете стосовно шкарпеток. Якщо вам потрібні такі маленькі, ну, на підлітка шкарпетки дівчачі, пишіть, подарую взагалі з задоволенням, бо мені жалко, ну, моєї роботи. Я була рада з вами поспілкуватися через екран телефону. До зустрічі, бережіть себе.